Сьогодні я вам покажу, як працює тример 8.0 від Medica Plus. Це універсальний гаджет, який дозволить ідеально позбутись волосся в носі та вухах, підрівняти вашу бороду та підрівняти брови. А за потреби ви можете прибрати волосся з будь-якої частини тіла. І не треба вам шукати майстра або барбершоп, де б вам все це зробили. Цей пристрій поєднує всіх майстрів. В кінці ролику ви обов'язково дізнаєтесь, як ви можете отримати знижку в 10% на цей тример, а також бонуси на всі ваші подальші покупки. Тример невеликого розміру і компактний. З самого початку він заблокований, і ви бачите на цифровому дисплеї відповідний замок. Щоб розблокувати та запустити його, натисніть і потримайте протягом 3 секунд на кнопку. Ви побачите відповідний відлік. Але не запускайте тример, якщо жодної насадки не встановлено. На дисплеї можна бачити, скільки ще залишилось заряду. Також є індикатор, який показує, що тример заряджається. Оберіть одну з чотирьох насадок. Ту, яку я вам зараз показую, ви можете використовувати для бороди. Прибрати зайвий об'єм, підрівняти, зробити окантовку або просто прибрати зайве волосся. От саме для цього ви і можете її використовувати. Встановіть її, поверніть за годинниковою стрілкою до позначки 0. А щоб зняти, зробіть цей процес в зворотньому напрямку. Коли встановили, можна включити і користуватись. Також до цієї насадки в комплекті йде 4 напрямних на 1, 2, 4 або 6 мм. Оберіть потрібну, встановіть її на лезо до відповідного звуку. Тепер ви можете підрівняти бороду до відповідної довжини. Але не забувайте, що треба голити проти напрямку росту волосся та робити все плавними рухами. Друга насадка спеціально призначена для того, щоб позбутись найменшого волосся, не тільки на обличчі. Ви можете також голити волосся під пахвами, щоб шкіра була гладенькою. Змініть насадку і користуйтесь. Третя насадка призначена для того, щоб позбутись зайвого волосся в носі і у вухах. Встановіть насадку і дуже обережно піднесіть до зайвого волосся. Не вставляйте надто глибоко в ніс або в вуха, адже ви можете травмуватись, тому будьте обережні. Четверта насадка призначена для того, щоб підрівняти або зменшити об'єм волосся на бровах. Встановіть насадку і у відповідності до об'єму зайвого волосся оберіть сторону. Насадка двостороння. Далі піднесіть її до вашої брови та спокійно почніть прибирати зайве волосся. Коли все закінчили, не забувайте чистити насадки за допомогою щітки. Так, за лічені хвилини, не виходячи з дому, ви можете надати своєму обличчю оновленого вигляду. Якщо ви хочете отримати знижку в 10% на цей тример, переходьте за посиланням в дописі до цього відео. Також не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Побачимось в наступному огляді.